Всім привіт! Сьогодні ми завітали в гості в нову клініку, яка називається Seven Dent. Ми маємо безпосередню участь у відкритті цієї клініки. Власник Андрій звернувся до нас в грудні, а може в листопаді 2023 року, з проханням допомогти у консалтингу. Ми допомагали йому закривати питання організаційні на самому початку ідеї створення клініки. Ну, давайте підемо всередину і подивимося, що у нього вийшло. Ну що, заходимо? Угу. Заходіть, заходіть.
Добрий день.
Добрий день. О, все. Добрий день. Звідки з'явилась ідея відкрити своє? У кожного ж свій шлях, да? І ідея, сама ідея, своя клініка, свій бізнес. Як давно з'явилась і звідки, якщо так?
Ну, насправді ідея з'явилася давно, бо у мене батьки стоматологи, я третій стоматолог у родині.
Ага.
У мене дідусь, бабуся стоматологи, батьки і я. У батьків свій бізнес, у них своя невеличка клініка, але я з ними не працював.
Угу. Угу.
Ось я вирішив, що у мене буде свій окремий шлях. Ось і ідея ця була давно, але просто так сталося, що матеріалізувалася вона тільки коли от я зустрів партнерів, да, і ми разом, кожен там в своєму напрямку щось привнесли, і це переросло, ну, в клініку, да, в матеріалізацію.
Ага. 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 Ви відкрили партнерський бізнес.
Да.
Партнерський бізнес, він же досить специфічний.
Мої партнери – це <laughs> мої пацієнти. <laughs> Ось. Один партнер не стоматолог, не лікар, а один партнер майбутній лікар, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І, в принципі, ми розподілили перед початком свої ролі, да, хто чим займається і до чого ми йдемо.
Домовились. В грудні 23-го року ви звернулись до мене. Звідки ця ідея виникла і Чому саме до мене?
Я не знаю, інтуїтивно. Ну, ми ж з вами дружимо в Фейсбуці, і це було інтуїтивно. Ну, от якось воно само прийшло звернутися до вас, от, до кого звернутися? До Віктора Крижановського.
Ага, дякую.
<laughs>
Напевно, рік я розвиваю така окрема група в Фейсбуці, це просто мат-бізнес. І там я ділюся досвідом, я включаю в дискусії і наших колег. Це звідти, чи, наскільки я розумію, ми давно друзі в Фейсбуці, да?
Да, дуже давно. Я не думаю, що це саме через це, але через це в тому числі, скажімо так. Тобто, ну, я якось там бачив, ну, різні там етапи вашого життя.
Угу. Життя. Це напевно, вже в життя.
Да.
Да? То є.
Ну, це, ну, скажімо так, віртуальна дружба, але, ну, от вона, тим не менше, таке явище є.
Є досить багато людей, і в моєму оточенні так само, які кажуть, що коли ти проводиш час в соцмережах, то це ніби як витрачений час ні на що. І тут цікава історія яка? Те, що саме соцмережі дають нам змогу дружити, дають нам змогу спілкуватися, да, і дають нам змогу знаходити партнерські якісь відносини. І це є сьогодні частина життя і досить така цікава. З якими складностями ви стикалися, що у вас була потреба звернутися до нашої компанії через мене?
Ну, там було декілька груп питань. <clears throat> Основне питання було стосовно приміщення. Мене турбувало те, що площа тут не маленька, вона велика, двоповерхова будівля, і наскільки це було правильно обирати таку велику площу, чи треба було подумати про щось менше. Ось основна ідея була така, основне питання. Ось. Ну і далі питання стосовно і персоналу, і кабінетів, і норм, і висоти стелі, ну, багато-багато всього.
Ну, такі консультативні, да, тобто консалтинг деякий, да, такі вже.
Так. Да.
Одне таке дуже важливе питання було у нас стосовно людей з обмеженнями. Да? Сьогодні у нас в країні війна, і як ви його вирішили?
Ну, ми вирішили таким чином, що доступ до клініки людям з обмеженими можливостями є через наш другий поверх, і він є через ліфт, який є у торговому центрі. Той вхід, через який буде заходити весь персонал. Тобто є там ліфт з парковки, який веде прямо до нас сюди наверх.
Супер. Що було найціннішим в нашій співпраці? Тобто ви будуєте клініку, Ми зі свого боку надаємо консалтинг. Що було найцінніше для вас в нашій співпраці?
Ну, для мене особисто найцінніше було то, що коли виникало якесь нове питання, я міг звернутися до вас, і ви давали якусь поміч, якусь відповідь. Тобто це не щось одне, а це був ряд питань, який задавався на різних етапах. Тільки на початку, коли заходили з ремонтом, і далі на етапі там вибору техніки, і так далі, і так далі, і так далі. Я просто мог у будь-який час до вас звернутися, і ви допомагали.
Супер.
<laughs>
І останнє питання, яке б я хотів би задати сьогодні від себе. Чому б ви могли радити нашу компанію колегам?
Тому що, перше, у вас є необхідний досвід, який вимірюється в роках, і не тільки в роках, але це дуже важливо. Є авторитет, у вашій компанії є успіх певний, і якщо ти питаєш поради, то треба питати поради успішних людей. <laughs> Ось. Ну і мені особисто з вами дуже приємно спілкуватися як з людиною. Дуже приємно, ніяких немає бар'єрів, тобто ми спокійно, як приятелі, як друзі, можемо спілкуватися, і я отримав відповіді на всі питання, які мені були цікаві.
Я дуже дякую за довіру, дуже дякую за той час, що ви приділили, дуже дякую за запрошення. Це мене трошки, знаєте, навіть є як така гордість, що я теж був трошки долучений до цього проекту. Я вам бажаю багатьох років процвітання. Я вам бажаю реалізувати тут всі свої самі завітніші такі мрії, да, щоб ваша компанія мала розвиток, щоб у вас з партнерами все було отак, да, щоб ви ніколи там не посварилися і щоб ви надалі зберегли стосунки, ну і процвітання вашому бізнесу. Я дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую, Андрій. Да.